I never really know what's going.
Пропоную зв'язати такі шкарпетки. У цьому майстер-класі ми навчимось в'язати старонорвезький набір петель, п'ята із задньою стінкою, укріпленою знятими петлями, поворотна стінка п'яти французька, коса, клин на нижній частині стопи першим варіантом, стрічковий мисок з рівномірними убавками. Як в'язати візерунок є в окремому відео. Пряжу я використовую Alize Wooltime в ста грамах двісті метрів. Спиці шкарпеткові п'ять штук номер чотири. Для початку зв'яжіть зразочок і визначіть свою щільність в'язання. Покажу один із способів розрахунку петель на шкарпетки. Нам потрібен великий обхват ноги, який вимірюється у цьому місці, наприклад, двадцять шість сантиметрів, і обхват щиколотки, що вимірюється тут, наприклад, двадцять три сантиметри. Вираховуємо середнє арифметичне значення цих вимірів. двадцять шість додати двадцять три ділимо на два, виходить двадцять чотири з половиною сантиметри. Далі помножимо цю величину на свою щільність в'язання. У мене це дві петлі. двадцять чотири з половиною помножимо на дві, виходить сорок дев'ять петель. Визначаємо, яка кількість має бути по певному візерунку. Наприклад, кількість петель має бути кратною десяти, як в нашому випадку. Найближче число п'ятдесят, тому нам потрібно набрати п'ятдесят петель. Петлі будемо набирати еластичним старонорвезьким набором петель. Для початку беремо спицю трохи більшого розміру, ніж основні спиці, які ми будемо в'язати шкарпетки. Беремо нитку і фіксуємо її на лівій руці таким чином, щоб нитка від клубка була на вказівному пальці, а кінець нитки розташовувався на великому пальці. І обидві частини нитки фіксуються трьома іншими пальцями. Спочатку кладемо спицю на натягнуту нитку між вказівним та великим пальцем, підтягуємо до себе і повертаємо її, роблячи петлю. Далі заводимо спицю під ниточки на великому пальці. Дальню нитку притискаємо спицею вниз і до себе. Далі ведемо спицю до вказівного пальця, підхоплюємо нитку знизу вверх і до себе. Нам її потрібно завести між двома ниточками на великому пальці таким чином. Потім відпускаємо і затягуємо петлю. Знову заводимо спицю знизу вверх, під обидві нитки на великому пальці, підхоплюємо дальню нитку вниз і до себе. Потім знову знизу вверх під нитку на вказівному пальці, підхоплюючи її, ведемо до себе і заводимо у проміжок між нитками на великому пальці. Знімаємо нитку з великого пальця і підтягуємо нову утворену петлю на спиці. Повторюємо ці дії, набираючи необхідну кількість петель. Я набираю п'ятдесят плюс одну петлю.
Після того, як набрали петлі, розподіляємо їх на чотири спиці, пров'язуючи перший ряд. Першу петлю я тимчасово зніму на маркер і починаю в'язати з другої петлі. Роблю так для щільнішого з'єднання кругового ряду. В'яжу резинку один на один, одну лицьову, одну виворітну. У мене всього п'ятдесят петель, тому кількість петель на спицях буде нерівною. п'ятдесят я ділю на два, це буде двадцять п'ять петель на перших двох спицях і двадцять п'ять на других. Тобто виходить, що на першу спицю розміщую дванадцять петель, на другу спицю тринадцять петель, на третю знову дванадцять і на четверту тринадцять петель. В кінці ряду останню петлю поки що не пров'язую, дивимося, щоб петлі не були перекручені. Петлю з маркеру повертаю на спицю, перекидаємо на праву спицю і накидаємо одну петлю на другу, повертаємо її на ліву спицю і пров'язуємо виворітною петлею. Перший ряд пров'язаний. Орієнтуємось на кінчик нитки. Це буде початок ряду. Далі беремо п'яту спицю і в'яжемо манжету резинкою один на один. Я в'яжу зі схрещеними лицьовими петлями. У мене буде коротенька резинка, ви в'яжете на бажану висоту. Пров'язала я п'ять рядочків резинки. Далі переходимо на в'язання основного візерунку. Як в'язати візерунок є в окремому відео. В'яжемо просто по колу на бажану висоту шкарпетки до початку п'яти. Після того, як зв'язали верхню частину шкарпетки, далі будемо стінку п'ятки в'язати лише на двох спицях. Там, де у нас знаходиться кінчик нитки, це середина задньої частини, тобто в'язати будемо саме на цих двох спицях. Так як ми маємо візерунок, дивимось, щоб у нас симетрично виглядала шкарпетка, тому з однієї сторони додамо ще одну петлю з наступної спиці, щоб по боках у нас було по дві виворітні петлі. Виходить, що на задню частину шкарпетки я виділила не двадцять п'ять петель, а двадцять шість. Далі нам потрібно петлі перенести на одну спицю. Для цього я пров'яжу їх просто лицьовими. Тепер задню стінку п'яти будемо в'язати поворотними рядами. В'яжемо петлі тільки цієї спиці. Перший ряд у нас виходить з виворітної сторони, і ми просто пров'язуємо усі петлі виворітними. Першу кромочну я знімаю, пров'язую ряд до кінця, останню кромочну пров'язую виворітною схрещеною. Повертаємо роботу, в'яжемо лицьовий ряд. Перша кромочна знімаємо, а далі в'яжемо одну лицьову, одну знімаємо, нитка за роботою. Знову одну лицьову, одну знімаємо. Так увесь цей ряд і усі лицьові ряди. У виворітних рядах пров'язуємо усі петлі виворітними, не знімаючи. Так в'яжемо до необхідної висоти п'ятки. У мене це сім з половиною сантиметрів.
Далі будемо в'язати поворотну стінку п'яти. Покажу один із популярних варіантів в'язання поворотної стінки. Називається вона французька або коса. Перш за все, нам необхідно зробити розрахунки. Петлі задньої частини п'яти розділимо на п'ять частин і розподілимо таким чином. Одна частина – це центральна секція, а по дві частини – це бокові секції. У мене двадцять шість петель, ділю на п'ять, виходить по п'ять і ще одна петля. Цю петлю я додаю до центральної частини. Тобто по боках у мене буде по десять петель, а у центрі шість петель. Зменшення петель будемо починати робити з виворітного ряду, тому цей лицьовий ряд ще пров'язуємо і повісимо маркери, виділивши центральних шість петель. У першому ряду з виворітної сторони пров'язуємо бокову частину і центральну, не дов'язуючи одну петлю до другого маркеру. В'яжемо виворітними петлями. Дов'язали до однієї петлі до маркеру, маркер знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом виворітною і ще одну наступну петлю. Так будемо робити у кожному виворітному ряду. В'язання повертаємо. Знімаємо першу кромочну. Маркер можна не вішати, будемо орієнтуватись по отвору. Далі в'яжемо усі петлі лицьовими, не дов'язуючи одну петлю до маркеру. Маркер знімаємо. З лицьової сторони убавку робимо з наклоном вліво, тому я дві петлі повертаю і пров'язую за задню стінку разом. І ще одну лицьову петлю. Так будемо робити у всіх лицьових рядах. В'язання повертаємо. Кромочну знімаємо і в'яжемо виворітні петлі, не дов'язуючи одну петлю до отвору. Далі одну петлю до отвору і наступну петлю пров'язуємо разом виворітною. Потім ще одну петлю і в'язання повертаємо. Знову кромочна, яку знімаємо, в'яжемо лицьові до однієї петлі до отвору, дві разом розвертаємо і пров'язуємо за задню стінку з наклоном вліво. Ще одну лицьову і повертаємо. Так повторюємо до тих пір, поки не будуть пров'язані усі бокові петлі. Ось така п'яточка у нас сформувалась, на спицях у мене залишилось шістнадцять петель. Далі зв'яжемо один із варіантів клину підйому. Після того, як зв'язали поворотну частину п'яточки, нам потрібно по боках задньої частини набрати петлі, щоб продовжити в'язання по колу. Беремо вільну спицю, знаходимо по краю кромочні петлі і, підхоплюючи нитку, набираємо нові петлі.
В кінці рядочка можна набрати додаткові петлі, щоб не утворювались отвори і полотно було щільнішим. На передніх двох спицях ми будемо продовжувати в'язати візерунок, а на нижніх двох – лицьову гладь. Для гарнішого вигляду візерунку нам потрібно дві петлі перенести на спицю, на якій ми будемо продовжувати малюнок. Переношу, схрещуючи їх тільки один раз для щільності. Далі беремо вільну спицю, ці дві перші вже пров'язані петлі просто перезнімаю на спицю і далі пров'язую петлі на двох спицях, згідно схемі нашого візерунку, продовжуючи його. В кінці другої спиці з візерунком також добираємо з полотна дві петлі для симетрії візерунку, також схрещеними. Одну петлю з петлі попереднього ряду, а другу з кромочної бокової частини задньої стінки п'яти. Далі беремо вільну спицю і так само з кромочних по краю набираємо нові петлі. В цьому місці перед п'яточкою ми будемо робити убавки, тому я вішаю маркер. І далі на цю ж спицю пров'язую половину петель п'яти з наступної спиці. У мене всього шістнадцять, тому вісім петель я пров'язую на цю спицю. А ще вісім петель, що залишились, переносимо на наступну спицю. Це буде початок ряду. Далі починаємо робити убавки для клину. Пров'язуємо сім петель, а восьму петлю пров'язуємо разом з наступною з наклоном вліво. Для цього петлі потрібно перевернути і пров'язати за задню стінку. Маркер тимчасово знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом і повертаємо маркер на спицю. Далі в'яжемо петлі по колу. Перша і остання спиця – це у нас просто лицьові петлі, а друга і третя спиця – це візерунок, який продовжуємо в'язати по схемі. В'яжемо до одної петлі до наступного маркеру. І тут одну петлю після маркеру і одну петлю до маркеру потрібно пров'язати разом з наклоном вправо. Для цього маркер знімаємо, накидаємо його на праву спицю і пров'язуємо дві петлі разом. Дов'язуємо далі петлі, що залишились на спиці. Перший ряд з убавками готовий. Далі будемо повторювати ці ж дії через один ряд. Зараз наступний ряд в'яжемо по колу без зменшення петель. Нам потрібно зменшувати петлі до тих пір, поки загальна кількість петель на усіх спицях не буде такою ж, як на початку в'язання шкарпетки. У мене це п'ятдесят петель. На спицях з візерунком по чотирнадцять, тобто двадцять вісім всього, виходить, що на інших двох спицях має бути двадцять дві петлі, тобто по одинадцять на кожній. По такому принципу пров'язуємо увесь клин.
Ось такий клин підйому у нас вийшов. Кількість петель на усіх спицях у мене тепер така ж, як і була на початку. Далі в'яжемо просто по колу, без прибавок, без убавок, продовжуючи на верхніх спицях візерунок, на нижніх лицьову гладь, на необхідну довжину до початку миска. Вимірюємо довжину стопи, на мисок лишаємо приблизно п'ять сантиметрів. У мене до пальчиків приблизно двадцять один сантиметр. Враховуйте ще свободу облягання. На шкарпетках зазвичай вона від'ємна, сантиметра півтора-два. Пров'язали стопу до миска шкарпетки. Далі будемо в'язати стрічковий мисок з рівномірними убавками. Убавки для стрічкового мисочка будемо робити по боках шкарпетки. На верхніх двох спицях має бути така ж кількість петель, як і на нижніх. Пам'ятаємо, що у нас там, де візерунок двадцять вісім петель, а по низу стопи, де лицьова гладь, двадцять дві петлі. Тому перш за все потрібно вирівняти кількість петель по двадцять п'ять. Для цього кілька петель просто перекидаємо на нижні спиці з одного боку і з іншого. У моєму прикладі це дві петлі і одну петлю. Після того, як вирівняли кількість петель, можна приступати до в'язання першого ряду з убавками. Далі на усіх спицях в'яжемо лицьовою гладдю. До бокової частини шкарпетки на першій спиці не дов'язуємо три петлі. Останні дві петлі будуть формувати так звану стрічку, а першу петлю з цих трьох ми убавляємо з наклоном вправо, пров'язуючи дві петлі лицьовою разом. Останню просто лицьовою і переходимо до наступної спиці, на якій убавку робимо на початку. Перша петля відноситься до стрічки, її ми просто пров'язуємо, а другу і третю петлю пров'язуємо разом з наклоном вліво. Для цього петлі повертаємо і пров'язуємо за задню стінку. Далі петлі цієї спиці пров'язуємо до кінця, а петлі наступної до останніх трьох, тобто до бокової частини шкарпетки. Тут зменшуємо так само, як і з іншого боку. Запам'ятовуємо, якщо на спиці останні три петлі, то убавляти будемо першу, пров'язуючи дві петлі з наклоном вправо. Якщо убавляємо на початку спиці, то одну петлю пров'язуємо, а далі робимо убавку з наклоном вліво. Дов'язуємо ряд до кінця. Таким чином ми зменшили шкарпетку на чотири петлі, дві з одного боку, дві з іншого. Такі убавки потрібно зробити через ряд, тобто в кожному другому ряду. До тих пір, поки на спицях не залишиться третина від усіх петель. Наприклад, якщо у мене п'ятдесят петель, то приблизно шістнадцять-вісімнадцять має залишитись. Я пров'язала, зменшуючи петлі мисок. У мене залишилось вісімнадцять петель. Далі я пров'язую петлі однієї спиці на іншу, для того, щоб робоча нитка опинилась з боку шкарпетки.
І петлі верхньої частини стопи також потрібно перезняти на одну спицю для зручності подальшого зшивання миска, щоб у нас в роботі було лише дві спиці. Далі петлі зшиваємо трикотажним швом петля в петлю. Покажу, як зрозуміти принцип і запам'ятати раз і назавжди цей шов. Робочу нитку обрізаємо і втягуємо спеціальну товстеньку голку. Для початку трішечки теорії. На спицях розташовані петлі. Якщо голку вводити з лицевої сторони на виворітну, ми якби входимо у цю петлю. Якщо вводимо з виворітної сторони зсередини назовні, то ми наче виходимо з цієї петлі. Так само з іншої сторони. Якщо вводимо голку з зовнішньої сторони всередину шкарпетки чи полотна, ми входимо в петлю. Якщо зсередини назовні, ми виходимо з петлі. І я колись для себе, щоб легко було запам'ятати і не плутатись, склала таке формулювання. Якщо ми зайшли в петлю, ми її знімаємо зі спиці. Якщо ми виходимо з петлі, вона ще залишається на спиці, поки ми в неї не війдемо. Тобто зайшли, зняли, виходимо, залишили на одній спиці, переходимо до іншої. Зайшли в петлю, зняли її. Виходимо з наступної петлі, залишаємо на спиці. Повертаємось на першу спицю. Зайшли в петлю, значить можна її зняти. Виходимо з наступної, залишаємо на спиці. Тепер знову на другу спицю. По черзі по дві петлі задіюємо. Заходимо, знімаємо, виходимо, залишаємо. Ниточку підтягуємо. І повторюємо так до кінця усіх петель. Заходимо, знімаємо петлю, виходимо, залишаємо. В кінці так само. Заходимо, знімаємо. Виходимо, ще залишаємо петлю на спиці, поки не зайдемо в неї. На другій спиці так само. І виходить, що ми заходимо, знімаємо, вийти на цій спиці немає куди. Ми заходимо одразу в петлю на другій спиці і також знімаємо. Ось такий шов у нас виходить. Ось і все, шкарпетка готова. Тепер зв'яжемо ще одну.